В Ужгороді стартувала дитяча ліга Закарпаття з баскетболу серед гравців дві тисячі дев'ятого року народження.
У нас проходить чемпіонат області, дитяча ліга. Взагалі на протязі року у нас від дві тисячі восьмого до дві тисячі п'ятнадцятого всі вікові категорії будуть, ну, мають мати свої, свою, якби, приблизно раз в, на кожну категорію ми місяць даємо і два тури з фінальним проводимо цю категорію. Зараз у нас це, виходить, дві тисячі дев'ятий рік народження. Взяло участь у нас шість команд хлопців та чотири дівчат. Ну, в принципі, це наша приблизно стабільна кількість на кожну вікову категорію.
Змагання відбувалися в оновленому залі. Однак керівництво федерації ставить ще вищу планку і сподівається на підтримку обласної влади.
Ми дивимося, що тут є ще дуже багато всього вдосконалювати і дуже розраховуємо на обласну владу, що вона підтримує нас. Ми от такий маленький поштовх вже зробили, хоча він і не маленький, дивишся, і світло класне, і підлога класна. Але хотілося б, щоб нас підтримали. У нас є дуже жахливі роздягальні, у нас є стеля, стіни, які треба, ну, потребують. У нас конструкції стоять теж, яким сорок років. Я ще маленький прийшов сюди в цей зал, я на них грав, вони, ну, якби своє вже віджили. Хотілося б, щоб нас десь теж підтримали.
А тим часом у чемпіонаті беруть участь традиційні учасники із Виноградова, Сваляви, Мукачева, Ужгорода. Однак є й дебютанти із Хуста. Свої перші матчі зіграли дві команди з Ужгорода та Мукачева. На правах кращих колективів всеукраїнських змагань ужгородці впевнено перемогли.
За рахунок командної гри. С- ну, на мою думку, кожен віддався по-своєму, в кожного були свої е, ну, плюси і мінуси. І, Ну, і за того ми так перемогли, бо ми кожен вірили один в одного. Це є команда гра, ну, як мотивація, ну, спільний дух, е, таке, взаємодія. Ну, це, як на мою думку, так, в- більш впливає на ігри.
Однак і суперник дав бій ужгородцям, старався викластися сповна.
Гра мені дуже сподобалась. Ми граємо проти дуже сильної команди, яка тренується. Ми теж старались тренуватися, і коли вийшли на поле, ми хотіли викластись на всі сто. Ну, вже зіграли, як зіграли. Ну, ігрою я, в принципі, задоволений. Мені сподобалось грати проти таких сильних гравців.
Перемоги ужгородців у першому турі додали їм настрою перед чемпіонатом України. Представники обласного центру одразу ж виїхали на його матчі до Вінниці.